Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Квітучий дворик. Не могла не зробити окреме відео, ще раз зняти мою красуню, показати вам. Це трояндочка спрейка Ruby Star. Цікава така назва в перекладі вона означає рубінова зірка. Троянди спрейки взагалі були селекційно виведені на основі троянд флорібунда. Тобто вона відрізняється тим, що вони масово квітнуть. Ось, як видно по цій такій гілці, сама більша у мене цього року видалася. Тобто на одній гілочці в неї вони випускають повну, дуже багато бутончиків майбутніх квіточок. Ось як видно, у мене тут дійсно цвіте вона дуже рясно, дуже щедро, така красива, в неї колір такий, низ пелюстків біленький, сама така малинова. І ось так, як придивитися, таке поєднання дуже гарне. Трояндочка. З мінусів, можливо, комусь це й не подобається. Вона, ну, практично вона не пахне, майже запаха ніякого в неї такого вираженого немає. З плюсів, що можу сказати, ну, як на мене, два таких <laughs> великі плюси. Це те, що вона компактна. Ну, цього року вона в мене вже більша, вона в мене другий рік оце квітне. Тому десь ось ця сама більша гілочка, десь сантиметрів сімдесят я заміряла спеціально. Ну і по ширині, в принципі, теж так, десь сімдесят. Але все одно, порівнюючи з кущовими трояндами, тими самими чайно-гібридними, то вона займає набагато менше місця і ідеально підходить для тих, кого обмаль з, ну, земельної ділянки, так сказати, і так як у мене не дуже багато вільного місця біля е, дому, Тому вони, як на мене, дуже гарно вписуються і квітнуть, будуть радувати вас весь сезон аж до самих холодів. Ось, ну, ось вже видно, вона відцвітає, це перша хвиля її цвітіння. Ось такі бутончики вже підсихають. Ну, вони або самі відпадають, ось як тут такий уже він сухий-сухий. Відпадають самі, або я їх просто зрізаю, як вони вже такі некрасиві стають. І вона випускає, знову дає нові бутончики, знову квітне, і так практично безперервно. Ну, я ж кажу, тому хто, кого зацікавили такі спрейки, можливо, кого ще не було, і, або хто ще роздумує, чи придбати, чи ні. Ну, у мене теж вона, е, раніше в мене їх не було, я тільки той рік з ними познайомилася, придбала. Е, і вони мені дуже сподобалися своєю цвітінням, як я вже <laughs> повторяюсь, своїм рясним і тим, що такі компактні кущики, багато місця теж не займають. Тому раджу всім звернути увагу саме на спрейки. Дійсно, вони дуже красиві. Ось така красуня, ще раз кажу. Ось так гарно цього року у мене вона щедра на квіточки. Гарна сама по собі вона. Та, ну, можна сказати, всі троянди красиві по-своєму. Кожній троянді є щось своє, щось таке незвичне. Тому, кому сподобалося, буду вдячна за кожен лайк, за кожен комент. Цікаво, хто ще розділяє мою думку, кому такі теж трояндочки подобаються. Буду рада вашим коментарям. Ну, на цьому будемо таке коротеньке відео буду закінчувати. Всім дякую, за що були зі мною. До нових зустрічей!